Мене звати Петрик Бейтманенко. Я народився у 2005 році СМТ Калинівка Вінницької області. Мене виховували у патріотичній сім'ї, саме тому з дитинства я цікавився усім українським. Я багато знав про нашу культуру, розмовляв виключно українською. Деруни зі сметаною, будь ласка. Хліба не треба, дякую. В школі багато уваги приділяв нашій історії та законам нашої неньки.
Петрик, розкажи нам про Коліївщину, будь ласка.
Після школи я з легкістю здав всі екзамени і отримав паспорт. Та я тобі кажу, треба йти в ЗСУ, а куди ще? Часи такі.
Бейтманенко, забирайте паспорт.
Хвилиночку, зараз підійду. Нарешті, я громадянин України.